Вітаю тебе, друже, ціную твій вибір розпочати шлях до себе, віднайти спокій і стати учасником нашого двадцятиодноденного марафону медитації. Найперше, ми з тобою маємо проговорити прості, але такі потрібні речі. Це підготовка до медитації. Вона не є такою складною, як тобі може здаватися, але вона дуже потрібна. Перше – це час для медитації. Комфортний час буде до сьомої тридцять ранку і після дев'ятої години вечора. Цей час нервова система або ще відпочиває, або вже відпочиває, поки програми дня неактивні, вона наче спить. Також простір. Має бути приглушене світло, бажано теплих відтінків. Тобі має бути комфортно. Твоє тіло ніщо не стискає, приємний натуральний одяг, ти легко дихаєш, твій живіт не стиснутий резинкою. Твоя грудна клітка не стиснута також. Тобі має бути тихо. Різні шуми на початку можуть відволікати. І також нам потрібно з тобою подбати про правильну позу для медитації. Вона дуже важлива. В ідеалі рівна спина, рівна шия, рівна голова. Але це досягається з часом. Перші практики медитації ти зможеш робити лежачи, але не засинаючи, відключивши телефон, щоб тебе ніхто не потурбував. Також ти можеш сісти на стільчик, і це буде наша основна поза для медитації. І покласти подушку під спину. Ні в якому разі не медитуй, коли ти сідаєш і твої коліна припідняті, відірвані від килимка. Це досягається вже фізичною роботою з тілом. Але навіть я використовую подушечку під спину і подушку під таз, щоб трішки його підняти. Не вимагай від тіла більше, ніж воно може. І якщо будеш отак сидіти триматися, ти напружуватимеш спину, а там кріпляться м'язи діафрагми. Ми працюємо з диханням. Ти можеш відчувати під час спостереження за диханням і емоційне напруження. Нам цього не потрібно. Маєш домовитися зі своїм тілом, обрати комфортне положення. Кілька разів спробуєш лежачи, далі сідай з рівною спиною. Рівна спина, трішки опущені вниз і відведені назад лопатки, витягнута верхівка голови, розслаблена щелепа.
Твої стопи торкаються до опори. Якщо сів на стільчик, не схрещуй ноги на початку. Вони повністю підошвою хай заземляються на опору. І, звісно, робити медитацію, коли ти переїв, дискомфортно. Намагайся робити годинки дві після їжі або якийсь час до їжі, але коли тебе відчуття голоду не відволікає. Ну і саме головне, давай ми розберемося з кавою. Почни пити її правильно. В іншому випадку та активність нервової системи, яка з'являється через півгодини і далі після кавопиття, не пускатиме практику. Ти активуєш надто сильну нервову систему, а вона, в свою чергу, активує всі ті програми життя, в яких ти в даний час є. Як і твої завдання, так і болі, і страждання. І відбувається діалог сам з собою. Шишковидна залоза працює активніше. Ти маскуєш свою втому. Кава впливає на рецептори нервовій системі, які дозволяють тобі не відчувати втому. Але це не означає, що вона в тілі не, вик... не накопичується. Пий каву правильно за десять годин до сну. Ні в якому разі не більше однієї чашки на день. Спокої, без поспіху. Якщо ти її любиш, а якщо не любиш, ну не треба пити кофеїнові напої. Досягай комфорту з собою через медитацію. На початку, звичайно, вона дає ейфорію і заспокоєння, і ти відпускаєш з кавою старі переживання, віднаходиш спокій, але це тимчасово. Пий її після їжі. Ну і також, якщо ти бачиш сильне емоційне виснаження, вигорання, депресивні стани, сідаєш медитувати, подбай про здоров'я своє. А базово просто перевір стан свого організму сам, а потім вже розбирайся з лікарями. Здай, врешті-решт, нормальні аналізи на наявність феритину, вітаміну Д три, якщо не їсиш м'яса, Б дванадцять. І подивися на рівень свого холестерину, білірубіну в печінці. Це біохімія крові. Здайте ці аналізи. Якщо дуже довгий стрес, перевір щитовидну залозу, її здоров'я. Це база. Бо збій цих показників може викликати і дратівливість, і відсутність ресурсу. Але це результат надмірного виснаження. Ти зможеш і природнім шляхом їжі компенсувати нестачу цих вітамінів. Ти будеш розуміти себе краще.
Тож, давай подбаємо про ці основи і перейдемо до нашої медитації. Благодарю тобі, вдячний тобі за увагу. Пробуй влаштувати своє життя так, щоб з легкістю виконати цю практику, як роблю її я.